Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Послухайте вірш Дмитра Головка, який називається «Курчата». Вранці вибігла із хати і давай курчат скликати. Ціп-ціп-ціп. Позбігалися курчата, почали пшонце клювати. Дзьоб-дзьоб-дзьоб. Горобенчики сіренькі зацвірінькали тоненько. Ців-ців-ців. Ви, горобчики, голодні, дам пшона і вам сьогодні. Ціпу-ціпу, ціпу-ціпу. Дітки, про яких птахів йдеться у вірші? Так, про курчат та горобчиків. А як дівчинка кликала до себе курчат? Ціп-ціп-ціп. А як вони клювали? Дзьоб-дзьоб-дзьоб. Вони дзьобали. А що у віршику клювали курчатка? Вони клювали пшонце. Правильно, малята. А чи знаєте ви, як називається мама курчат? Вона називається квочка. Вірно. Послухайте віршик Катерини Перелісної «Курка і курчата». Ой ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору. А то все курчаточка ще й малі, отакі завбільшечки від землі. Дітки, хто водив курчаток? Курочка. А хто вона для них? Вона для них мама. А хто курчатка для курочки? Вони їй дітки. Молодці. Пропоную вам сьогодні зробити аплікацію жовтеньких пухнастих курчаток.
Тіп, тіп, мої курчатка, тіп, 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 мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої квочки. Тіп, тіп, мої курчатка, тіп, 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 мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої квочки. Тут траві густій привільно, погуляти можна вільно, тут траві густій привільно, погуляти можна вільно. Ой, мої ви курчатка, ой, мої ви малятка, ой, мої ви курчатка, ой, мої ви малятка, ви пухнастенькі клубочки, тіп, тіп, мої курчатка, тіп, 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 мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої квочки, тіп, тіп, мої курчатка, тіп, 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 мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої квочки. Ой, підходьте ви напитись, дам зерна вам і водиці. Ой, підходьте ви напитись, дам зерна вам і Водиці. Ой, мої ви курчатка, ой, мої ви малятка, ой, мої ви курчатка, ой, мої ви малятка, ви пухнастенькі клубочки, ціп, ціп, мої курчатка, ціп, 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 мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої квочки, ціп, ціп, мої курчатка, ціп, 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 мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої квочки. Тіп, тіп, мої курчатка, тіп, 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 мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої квочки, тіп, тіп, мої курчатка, тіп, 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 мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої квочки. Тут траві густій привільно, погуляти можна вільно, тут траві густій привільно, погуляти можна вільно. Ой, мої ви курчатка, ой, мої ви малятка, ой, мої ви курчатка, ой, мої ви малятка, ви пухнастенькі клубочки, тіп, тіп, мої курчатка, тіп, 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 мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої квочки, тіп, тіп, мої курчатка, тіп, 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 мої.